Всіх вітаю! Всім доброго-доброго дня! Ми з вами на зв'язку. Сподіваюсь, ви зараз почнете підключатися. Ваша найулюбленіша, я б сказала, тема – протеїн. Тому будемо розбиратися. Задавайте, будь ласка, питання, чим більше, тим краще. І правила, як завжди. Спочатку я розповідаю тему. Тему у нас сьогодні види протеїну, щоб ви були не тільки про протеїн Фармасі в курсі, а й взагалі про те, які існують види протеїну, як з ними працювати, які переваги, які недоліки. І чому протеїн Фармасі має досить такі великі переваги перед іншими протеїнами. Тому будемо працювати. У нас з вами півгодинки, не будемо втрачати час. Бачу ваш зворотній зв'язок. Всіх дуже рада бачити. Доброго, доброго дня. І так, протеїни. Я вже неодноразово казала, що це основний будівельний матеріал нашого з вами організму. Тобто з протеїнів складається все. Кожна клітинка нашого організму – це насправді білок, тобто протеїн. Вони потрібні для того, щоб ми з вами функціонували як людський вид. І коли у нас з вами припиняється ділення і відновлення саме цього протеїну, який в нас існує в організмі, то ми з вами припиняємо існувати. Тобто це от головне, що ви повинні розуміти. А тому, звичайно, ми з вами повинні отримувати достатню кількість протеїну з їжею, і наш організм повинен синтезувати також свої власні протеїнчики. Я про це все розповідала вже неодноразово, тому я не хочу дуже так багато втрачати зараз часу саме на цю тему. Головне, що ви повинні розуміти, що протеїн – це наші м'язи, це всі-всі-всі наші структури, в принципі, тобто основний будівельний матеріал нашого організму. Також це здоров'я кісток. Дуже багато людей думають, що здоров'я кісток – це кальцій. Також кальцій, будемо казати, але не тільки кальцієм, звичайно. Вітамін Д дуже-дуже-дуже складна така структура по здоров'ю кісток. Але от протеїн має також я б сказала, перше місце якраз таки в здоров'ї нашої кісткової системи, нашого корсету, я б сказала так. А також підтримання імунної системи, дуже-дуже такий важливий момент, що ми з вами, дуже багато людей зараз часто хворіють, і є справді імунітет, клітинки-кілери, клітинки імунної системи зараз зі зв'язком. Будь ласка, маякніть мені, на секундочку маякніть, тому що в мене щось пише, що слабкий зв'язок. Видно мене, чутно мене. Все в носок.
Тому що, можливо, треба перезапустити ефір, почати знову. Напишіть, напишіть мені, будь ласочка, але сподіваюся, що все ок. Так, бачу сердечки, дуже-дуже добре. А так, підтримання імунної системи, тобто ті люди, які часто хворіють, ну, завжди на всіх своїх проєктах я кажу про дефіцит білку, дефіцит протеїну, а також, звичайно, я кажу про те, що є дефіцит заліза і інші дефіцити. Дуже дякую, дівчата, все ок, дуже дякую за зворотній зв'язок. Завжди рада з вами поспілкуватись. А далі протеїн – це регулювання апетиту. Дуже-дуже важливий момент. Чому от на програмах схуднення завжди своїм клієнтам, своїм дівчатам я трохи підвищую білок. Також такий важливий момент. Повинна була сказати його спочатку, але щось так закрутилось, закрутилось. Дуже важливий момент. Я кажу іноді протеїн, іноді я кажу білок. А можна поставити знак рівно між цими поняттями. Тобто протеїн, білок – це одне і те ж саме. Дуже-дуже важливо це також розуміти, дівчата. Дуже багато людей просто сприймають протеїн як порошок. Ну, насправді ні. Протеїн і білок – це одне і те ж саме. Так, регулювання апетиту. Тобто, я сказала, дуже важливий момент. Крім того, у протеїну є такий термічний ефект, тобто на те, щоб організм його міг розібрати по цеглиночкам, будемо казати так, дуже-дуже просто, щоб ви зрозуміли, потрібна енергія. Тому, звичайно, термічний ефект протеїну, він досить високий, до 30% може доходити. Тому дуже-дуже вигідно в програмах схуднення якраз таки включати достатню кількість білку, можливо, там додавати протеїнові коктейлі, якщо на це є потреба. Якщо все це зрозуміло, то поставте сердечко і ми з вами підемо далі. Тому що далі я хочу сказати трохи про недоліки. Коли людина вживає дуже багато протеїну, це теж недобре. Тобто завжди нам з вами потрібен баланс. Баланс в житті, баланс в харчуванні. В усьому, усьому нам потрібен баланс. Так, дуже дякую, є ваші сердечки. Йдемо далі. Тобто, якщо ми з вами теж вживаємо дуже багато протеїну, буде недобре. Недобре для якраз таки наших нирок, тобто завжди я збираю анамнез у клієнтів і завжди я дивлюсь, якщо є якісь моменти по ниркам, якісь такі хронічні захворювання, частіше це буває, чи хронічні захворювання печінки, це буде додатково перевантажувати. Також ми з вами не забуваємо, хоч є термічний ефект протеїну, але все ж таки це калорії, тобто це енергія. Енергія – це валюта нашого організму, якщо сказати дуже-дуже просто. Тобто ми її витрачаємо на те, щоб мати якусь життєдіяльність, щоб ходити, щоб сидіти, щоб думати, займатися спортом, на все, на все, на все, на все нам з вами потрібна енергія. Навіть коли ми просто завалились на диван, дивимось телевізор, теж от енергія в спокої, вона нам обов'язково потрібна. Але якщо ця енергія в нас дуже її багато, то, звичайно, вона буде відкладатися. Куди вона буде відкладатися? <laughs> Не в ті міста, які б хотілося дівчатам, тобто не в груди, вона буде насправді відкладатися у кожного по-різному, але зазвичай вона відкладається в талії чи на бедра. І найгірший варіант, коли вона відкладається в вигляді внутрішнього жиру. Тобто саме страшний – це якраз таки внутрішній жир. Він і гірше всього на програмах схуднення іде з організму і спричиняє, досить велику шкоду. Тобто всі-всі-всі клітини вашого організму від великої кількості внутрішнього жиру будуть страждати. Так, це зрозуміло, тому що навіть сердечки полетіли. Також дуже важливо не заходити, знаєте, в таку от парадігму, що тільки протеїн. Нам з вами дуже важливо отримувати також достатню кількість жиру, не надмірну кількість жиру, а таку от золоту середину, достатню кількість жиру. Тому що жир – це той елемент, який буде регулювати якраз таки нашу гормональну систему, буде відповідати за те, щоб наша шкіра сяяла, за те, щоб було гарне волосся. Тобто вся-вся-вся, особливо для жінок, вся оця наша жіноча краса, все це достатня кількість жирів, як рослинних, так і тваринних. Тобто теж такий золотий баланс. І під кожного, звичайно, цей золотий баланс потрібно підбирати окремо. Тобто це теж от важливо. Ну і, звичайно, вуглеводи. Теж про них не забуваємо. У кожної людини буде різна кількість вуглеводів в раціоні, в залежності від способу життя, в залежності від діагнозів, ну, в принципі, в залежності навіть від мети, чого людина хоче в своєму житті, над чим вона зараз працює. Тобто всі-всі елементи дуже-дуже важливі. Крім того, коли ми вживаємо таку велику кількість протеїну, ми повинні розуміти, що зараз більша частина, я кажу про тваринний протеїн, про тваринний білок, але до рослинного це теж відноситься. Тобто ми з вами зараз маємо великі корпорації, які вирощують тварин, чи то курка, чи то свинюшка, все це вирощується якраз таки за допомогою гормонів росту. І це не для кого не секрет, що навіть Ті корми, які дають, ну, навіть якщо бабуся там вирощує якусь тваринку, вона купує корми і дає ті корми, які вже містять всі ці насправді шкідливі для нашого організму домішки. Тобто така золота середина у нас з вами в протеїнах. Тепер давайте трохи поговоримо про види протеїну. Насправді дуже багато видів протеїну, і от моє бажання, щоб ви комбінували якраз таки ці види протеїну. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони своїм походженням, тобто у нас є сиворотковий протеїн, він отримується з сиворотки молока. Це такий розповсюдженіший протеїн. Ну, плюс його, великий плюс, я, в принципі, писала свою роботу магістерську про сиворотковий і гороховий протеїн, порівняння їх. Плюс великий якраз таки сивороткового протеїну – це низька ціна, досить низька ціна, оптимальний амінокислотний склад і, в принципі, досить такий непоганий, я б сказала, смак. Ось, але є великий недолік в тому, що не у всіх людей він має позитивну реакцію. Перший момент, не всі фірми добре чистять. Не всі фірми добре відділяють, будемо казати, тобто не дуже чистий протеїн, є домішки, в тому числі лактоза, і ті люди, які мають лактозну непереносимість, які не мають достатньої кількості ферменту лактаза, будуть мати досить погану реакцію. Я бачила це на своєму досвіді, досвіді своїх клієнтів, тобто дуже-дуже важливий момент, щоб фірма по сиворотковому протеїну була ну просто супер-супер грандіозно надійна. А також, навіть якщо протеїн суперграндіозно надійний, є індивідуальна непереносимість якраз таки, тобто недобре засвоюється, недобре. Є, очищую, дуже-дуже дякую. Вилітають, буває, що в мене слова, тому що дуже багато мов зараз <laughs> наслаюється у мене. Так, і це теж такий момент, по якому, в принципі, я і вибрала свою тему магістерської роботи. Тобто, не можуть всі люди вживати сиворотковий протеїн, крім того, є по етичним моментам люди не вживають сиворотковий протеїн. Тобто, в принципі, вегани чи то піст, люди на постах. Дуже часто, якщо ми от беремо там православних християн, то майже половина року в нас іде піст, тому якраз такий гороховий протеїн, який має теж дуже класний амінокислотний склад, буде нам вигідний. Так, я бачу питання.
Але я на нього відповім в кінці, тому що питання трохи не про протеїн, а якщо про протеїн буде, то задавайте зараз. Зразу відповім. Ось, так, ідемо далі. Тобто ви зрозуміли по сивороткам протеїну. Дуже популярний він серед спортсменів, ну, бодибілдинг, все це. Дуже любить сиворотковий протеїн. Далі, казеїн, те ж саме, тобто непереносимість дуже-дуже часто і навіть така от алергічна реакція на казеїн. Плюс цього протеїну в тому, що досить довге насичення. А от по тим людям, які нормально його переносять, не мають ніяких алергічних моментів, не мають ніяких проблем, взагалі ніяких, таких людей дуже-дуже мало. Але є такі люди, які не мають ніяких проблем з кишечником, і от казеїн, він дуже вигідний якраз таки в вечірні часи, тому що дає от такий от довгостривалий ефект насичення. І дуже часто його для якраз росту м'язової маси використовують. Так, я ще не говорила про наш коктейль, тому дуже-дуже добре, що ви задали це питання. Відповім от трохи зараз закінчу про основні види і відповім. Так. Інше питання теж просто супер. Чи можна заміняти? Чудові питання. Ідемо далі. Про казеїн. Ви, думаю, зрозуміли. Тобто, ну, в звичайному житті нам з вами, не професійним спортсменам, я не вважаю, що навіть займаючи там 3 рази на тиждень спортом, силовими тренуваннями, я <laughs> професійний спортсмен. Ось, тому отак. Соєвий протеїн. Непогано теж по складу, як і наш з вами гороховий протеїн. Отримується з соєвих бобів для вегетаріанців, для веганів, але є момент по самій сої. Дуже багато таких суперечок в наукових колах у нас з вами існує. І з приводу фітоестрогенів, тобто особливо не рекомендують чоловікам. Але теж я тут вам скажу, що от золота середина, насправді не бачила я такого, щоб на соєвому протеїні у когось там груди почали у чоловіків рости, <laughs> якщо вони не вживають забагато калорій. Тобто теж така золота середина і надійна фірма. Але от якщо брати між соєвим і гороховим, то, звичайно, я б віддала перевагу гороховому як більш безпечному. Якщо з цим все зрозуміло, поставте, будь ласка, мені плюсик, сердечко, що завгодно, я п'ю воду. І в нас з вами горіховий протеїн і гороховий протеїн. Якщо зрозуміло, якщо не зрозуміло, задавайте питання. Бачу, тут летять питання.
Так. Добре. Ви навіть вже відповіли один одному. Так. Горіховий протеїн. Горіховий. Різні види горіхів. Добре, досить висока ціна, якщо це якісна фірма, якісна відчистка, то досить висока ціна. Тому я б сказала, і по амінокислотному складу теж є питання, тобто не зовсім вигідний протеїн. М'ясний протеїн теж досить висока ціна, отримується з курки, з яловичини або зі свинини. У тих людей, які не вживають м'ясні продукти, звичайно, вони не можуть це вживати. А більше цей протеїн йде якраз для людей, які нарощують м'язову масу. Тобто, ну, і він досить от важкий для перетравлювання. Я пробувала теж, вживала цей протеїн, взагалі не подобається, взагалі. І смак гидкий, і дуже так от навантажує шлунок. Рослинне змішане протеїн. Дуже добре, тобто можемо різні амінокислотні склади мати, тобто я за цей вид. І наш з вами король, я б сказала, наш з вами гороховий протеїн. Я вважаю його одним із самих популярних видів для всіх категорій населення. Чудовий амінокислотний склад, плюс в нашому з вами протеїні ще є додаткове джерело вітамінів, мінералів, клітковини, досить приємний смак. Тому, звичайно, протеїн, якраз таки, я думаю, коли Фармасі розробляла протеїн, саме гороховий став якраз таки фаворитом. Тому що і по всім науковим джерелам гороховий протеїн не відступає від сивороткового протеїну, ціна, якість оптимальні. Моя робота, власне, моя робота, тобто я писала диплом по гороховому і сиворотковому протеїні. І порівняння їх якраз таки на людях, на групі. І от моя власна робота показала, що схуднення на гороховому протеїні дуже-дуже добре. І якраз таки схуднення зі збереженням м'язової маси. Але це можливо, коли людина, звичайно, займається спортом. Коли ви не займаєтесь спортом, то можливо, що будете трохи втрачати і на гороховому протеїні м'язову масу. Але от такий досвід є і по науковим джерелам, і по моїм власним дослідженням. Тобто я все це заміряла. Експеримент був 6 тижнів на вагах Таніта і досить-досить добре. Тобто ми з вами це тепер розуміємо про види, про плюси, про недоліки.
До речі, скажу про інші фірми трохи. От недолік, один з таких умовних, я б сказала, недоліків горохового протеїну, специфічний смак. І тому Фармасі додало додаткові якраз такі домішки, щоб цей специфічний смак скрасити. І ми з вами маємо такий досить смачний продукт, який навіть може замінювати нам з вами прийоми їжі. Так, тепер перехожу к питанням. Яку воду бажано пити? Гарячу, теплу чи кімнатної температури? В принципі, ми з вами можемо пити теплу водичку зранку, обов'язково, тобто таку навіть більш до гарячої, більш до 42 градусів, для того, щоб пропрацювати якраз таки жовчний міхур. А для того, щоб на наш збалансований сніданок почала виділятися жовч, і вона почала робити своє грандіозне діло для нашого організму. Тобто почала працювати з паразитами. Хто бачив вчорашній мій рілс, якраз про це я і казала, що неможливо повністю все відчистити, неможливо. Ми з вами повинні це робити, чистити, промивати, замочувати, але неможливо все це ідеально зробити, і ми з вами повинні мати грандіозні бар'єри. Тобто наш шлунково-кишковий тракт, починаючи якраз таки з кислої середи шлунку, і далі все йде по кишечнику, далі жовч, все це такі бар'єри міцні, які не повинні пропускати якраз таки паразитів. І щоб ці бар'єри працювали, якраз таки тепла водичка зранку, така навіть трохи гаряча водичка, 1-2 стакани. І далі на протязі дня ви можете пити теплу чи кімнатної температури. Якщо є проблеми з закрепами перед кожним прийомом їжі, я вам раджу все ж таки тепленьку теж, теплою таку більш до гарячої температури за 20 хвилин, це теж от пропрацює якраз реологію жовчі. І у вас ці проблеми підуть. Тобто тут от ми з вами повинні все це розуміти. Ну і, звичайно, норма води на день теж дуже важлива. Так. З якого віку можна давати наш протеїновий коктейль? Ну, дивіться, в принципі, ви повинні збалансувати раціон дитини. Я б сказала так, що можна і дітям в 6 років давати, але от щоб безпечно, то це 12 років. Якраз підлітки, їм потрібно більше білку для того, щоб вони росли. Як я сказала на початку, білок – це основний будівельний матеріал, тому ви можете давати якраз таки з 12 років, як і дітям-спортсменам, як додаткове джерело протеїну.
Чи нормально, до прикладу, заміняти коктейль від Фармасі, сніданок і вечерю? В принципі, нормально. Якщо є мета схуднення, ну, я б радила один прийом їжі заміняти, тобто ви знижуєте калорії, але не забувайте, що інші прийоми їжі повинні теж бути збалансованими, і тоді все це буде добре. Я б радила все ж таки вечерю, тому що протеїн буде досить швидко всмоктуватись, не буде обтяжувати шлунково-кишковий тракт, і на ранок ви прокинетесь, будете голодні, це добре. Якраз таки збалансований сніданок будете мати і не будете мати проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тобто і жовч буде виділятись, і енергія буде, все-все-все буде. І будете до обіду ситі. Ось. Так, наші коктейлі потрібно робити на воді чи на молоці, чи можна в холодних? Можна в холодних, ну я б не радила на молоці, тому що у мене відношення до молока не дуже добре, як до продукту для дорослої людини. Тому, якщо рослинне молоко, то, звичайно, можна, якщо коров'яче молоко, дивіться, звичайно, по собі, але ми з вами вживаємо гороховий протеїн, не сиворотковий, і <laughs> навіщо сюди давати нам додаткову лактозу? Так. Так, дівчата, питань більше немає. Тобто по коктейлям ви все зрозуміли, я так думаю. По нашим коктейлям ви вже вивчили склад, я думаю, ви вже зрозуміли, які в нас класні продукти. І я цьому рада, тому що справді якісний протеїн, справді працює, але не забувайте про те, що він буде працювати, коли будете працювати ви. Без вас він не зможе працювати. Так, чи провокує кава з молоком набряки? Все в сукупності може таке бути. Може таке бути, що кава з молоком якраз таки як продукт буде провокувати набряки. І тут якраз таки питання навіть не в каві, питання якраз таки в молоці, в його непереносимості. У мене якраз от 15 числа стартує детокс, я там детально розбираю цю тему. Звичайно, ми і каву, і молоко виключаємо, тому дуже багато дівчат якраз таки скидують хтось 2, хтось 3, хтось 5 кілограмів, тому що іде от ця зайва водичка, тому що дуже багато дівчат теж себе називають там товсті, жирні і так далі, дуже негарні про себе слова кажуть. Насправді це водичка, яку просто потрібно спустити. І Не останнє діло – це кількість солі, кількість води, такий натрієвий, водний і калієвий баланс в нашому організмі, і, звичайно, ті продукти, які будуть затримувати воду, на які ваш організм має особисту реакцію. Тобто, як це перевірити? <clears throat> Просто на якийсь період виключити цей продукт з раціону, тиждень. Тиждень ви вже побачите. Ось. Якщо високий гемоглобін, чи можна приймати коктейль? Ну, повинні ми з вами зрозуміти, чому високий гемоглобін. Перше питання. Дуже часто я це бачу, коли людина обезвожена, тобто недостатній водний режим. І може бути навіть такий момент, що перед аналізом ви не випили стаканчик води, теж може бути такий ложно високий протеїн. Ось, тому тут повинні ми з вами розбиратися. В принципі, я не бачу протипоказань в гемоглобіні, але з цим потрібно розібратися. І все. Може бути запалення, тому що гемоглобін, ферритин, все це якраз такі білки запалення. Дякую, це важливо, тож зупиняємось на воді. Так, дуже важливо, дуже важливо. Не втрачайте ефект. Фармасі просто не даремно ж зробила вам не сиворотковий протеїн, а все ж таки гороховий протеїн, щоб ви мали кращий ефект. Тому я вважаю, що не варто це робити. Ну, якщо хочете, можете там на рослинному молоці, але все ж таки не на коров'ячому. Так, діабетика, можна наш коктейль? Дивилася це питання, в принципі, по глікемічному навантаженню можна, але теж все в сукупності ми з вами дивимось, тобто на весь раціон протягом дня. Діабетики, як правило, вони знають, що їм і коли, як вони приймають, яку, ну, якщо це інсулін люди приймають, вони взагалі там підраховують все-все-все детально, якщо не приймають, теж вони, в принципі, повинні слідкувати за раціонами. Я маю просто грандіозні класні кейси, от із недавнього, буквально вчора виставляла якраз за 2 місяці роботи, як ми з жінкою попрацювали, як ми знизили інсулін, як ми знизили глюкозу, як ми, ну, майже, майже, майже індекс ХОМА в нас вже приходить в норму, тому раціон головне. І от тут ми з вами повинні все це знати. Ось. А так немає тих компонентів, які б, ну, шкодили, я б сказала так. Тобто от теж великий, величезний плюс в тому, що в тому, що ми не маємо таких компонентів, які б могли от спричиняти якусь реакцію. Може бути індивідуальні моменти непереносимості, але на будь-який продукт таке може бути. Тобто ми з вами тут розуміємо, що немає ідеальних продуктів, чорного і білого тут немає. Все індивідуально, все підбираємо, все пропускаємо через власну призму свого почуття. І теж от такий цікавий момент, над яким я думала буквально сьогодні, що от за останні 100 років наука про харчування, вона <laughs> мінялась ну просто не один десяток разів. І зараз от ви знаєте, що бум такий на кето-харчування є, потім знову він спаде і так далі. Тому все, все, все через власну призму. І це буде чудово і для вас, і для вашого здоров'я, і для вашої харчової поведінки. Так, дуже дякую за ефір вам, дівчата, що і хлопці, що були зі мною сьогодні. І наступного тижня ми з вами знову зустрічаємось. Готуйте свої питання, будемо розбиратися, щоб ви були в курсі і щоб ви були самі-самі-самі розумні, в принципі, з усього нашого населення. <laughs> Ну все, пока-пока.